Доброго ранку, малята! Ми з вами продовжуємо нашу тему одяг. І сьогодні у нас з вами ліплення. А що ми з вами будемо ліпити, ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Послухайте. На голову вдягаємо, вушка закриваємо. Так, це шапка. Пропоную сьогодні зробити ось такі різнокольорові шапки. Якого кольору вони в мене? Перша шапочка якого кольору? Синя, друга рожева і третя зеленого кольору.
Для ліплення нам потрібен білий аркуш паперу з роздрукованим шаблоном шапочок або з допомогою батьків намалювати власноруч, фломастери та пластилін або тісто для ліплення відповідно до кольорів фломастерів.
А щоб наші пальчики краще ліпили, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Щоб здоровими зростати, одяг треба часто прати. Щоб охайно виглядати, одяг треба прасувати. Щоб ми безладу не мали, в шафу одяг поскладали. Ось для літа, весни, це одягнем восени, теплий одяг для зими, дружній нашій всій сім'ї. Обводимо шапочки фломастерами. Беремо пластилін відповідно до кольору шапочки та відщіпуємо шматочок, робимо маленьку кульку, притискаючи її на папері. Ось таким чином, як це роблю я, поступово заповнюючи усю шапочку. Для першої шапочки я вибрала синій колір. Далі беремо трохи більший шматочок, відщіпуємо та розкачуємо на дошці в тоненьку соломинку. І прикріплюємо її на відвороті шапочки та заповнюємо її, як це роблю я.
Далі відщіпуємо великий шматочок і утворюємо помпон. Наступну шапочку робимо таким самим чином та не забуваємо використовувати пластилін відповідно до кольору шапочки. Для другої шапочки я взяла рожевий колір. Шапочки можна намалювати будь-яким кольором. Погляньте, ось ми закінчуємо другу шапочку. Робимо останню третю шапочку та повторюємо ті самі рухи. Відщіпуємо, розкачуємо, притискаємо та розплющуємо кульки на площині. Третя шапочка в мене зеленого кольору. Ось ми і закінчили з вами третю шапочку. Подивіться, які гарні шапочки в нас вийшли.
Ось такі шапочки ми сьогодні з вами прикрашали. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Чекатиму на ваші роботи. До побачення!